З виспіву державного гімну та вшанування хвилини мовчання героїв України так розпочались урочистості з нагоди 20-річчя з часу прийняття нової конституції нової держави.
Хочеться вірити, що 28 червня стане знаменною датою в новітній історії України. І ті задекларовані права і свободи Конституції України стануть дійсно основою для життя нашого народу.
Щоб наша Конституція не крутилася ні вліво, ні вправо, щоб в неї не крутили, щоб її не підлаштовували кожен можновладець під себе, і щоб наші конституційні права ніколи не порушувалися. Зі святом вас!
Про шляхи становлення конституційного права в Україні, про це була доповідь кандидата політичних наук Андрія Татарина. Україна має історичний досвід щодо конституційних законів.
Безперечно, нова конституція – це новий початок, нове життя для людей, адже люди завжди хочуть чого? Стабільності, законності, доброї влади і, звичайно, справедливості. Тому Конституція – це той основний закон держави, який гарантує це все людям. Одначе, бачимо, в реальності Конституція не завжди може діяти. Може бути гарно написана, гарні статті там викладені, але все залежить від реальності. Тому сподіватимемося, що в Україні також колись реально діятиме Конституція. Безперечно, так, маємо давню конституційну традицію, адже дуже часто в Європі кажуть, що перша конституція – це американська, або у Британії були так звані документ Велика хартія вольностей. Натомість можемо також похвалитися, адже наша Руська правда набагато давніша від них, а Конституція Пилипа Орлика взагалі вважається дійсно першою конституцією, писаною конституцією в світі. Хоча, звичайно, реальність наша історична завжди забувалася, адже бездержавність, нешанування власної історії призводило до того, що ми не пам'ятали своєї славної історії.
Україна має своїх героїв не тільки в минулому часі. Теперішні події в державі творять сучасних героїв. Указом президента України нагороджено медаллю захисника вітчизни, учасника АТО, бійця Володимира Закалату з Ямниці. Процедуру нагороджування здійснювали представники районної влади. А все це дійство проходило в Народному домі міста Тисмениці.